Вон, смотрите.
Так виглядає ванна кімната полтавки Зої Бевз, яка живе у багатоповерхівці по вулиці Європейська, дванадцять. Пенсіонерка скаржиться, дах в цьому будинку протікає більше тринадцяти років. Люди на верхніх поверхах бояться вмикати світло, щоб не було короткого замикання, та не роблять ремонт, бо відпадають шпалери. Їй же довелося змайструвати саморобні конструкції з дошок для стоку води, аби та не потрапляла на ліжко. А міська влада, каже пані Зоя, увесь цей час лише годує обіцянками.
тридцать лет <clears throat> обещают.
Тридцять років обіцяють.
Один: голосуйте за меня, я сделаю крышу.
Один каже: голосуйте за мене, я зроблю дах.
Второй. И так много.
Другий, і так багато. Хоча минулого року вони пообіцяли: у березні зробимо.
Но хоть в том году они пообещали, в марте сделаем.
А тепер ось такі справи.
Вот такие дела.
Майже не відпочиває у дощову погоду і сусідка пані Зої, Любов Васильівна. Вона говорить, воду у квартирі доводиться вибирати постійно. Жінка хвилюється, якщо заллє сусідів знизу, які нещодавно зробили ремонт, їй нічим буде компенсувати збитки.
Цілу ніч вибирала воду, тому що воно по стінкам тече, а підставить, що ти поставиш. І я тряпки викручую відра в відра. Сирость, ось, пожалуйста, воно ж не висихає. І літом не висихає, і от зараз не висихає. Оце вже і обої поотпадали, і, і сирость. Чувствується ж, яка сирость в кімнаті. Якщо воно це замикання буде з електрики, то воно все тут згорить к монахам.
За словами Любові Купарєвої, місцеві пишуть звернення в управління житлово-комунального господарства десять років поспіль. Востаннє, каже, зверталися цього літа. Просили, щоб дірявий дах полагодили хоча б частково.
Депутатам обращалися, і ось і оце обращалися. Ну, сказали, що війна, денег нема. А взагалі то, що якщо оце квартира приватизована, то робіть все за свій счет, собирайте. А, як, а який за свій счет? дві п'ятсот таку пенсії.
Щоб з'ясувати, коли та чи взагалі планують ремонт даху цього будинку, ми направили інформаційний запит до Полтавської міської ради. У прес-службі відповіли, питання після звернення журналістів взяли на контроль. В свою чергу юристи зазначають, що мешканці будинку можуть подати і позов до суду.
Якщо обов'язком безпосередньо надавача послуг з утримання будинку ЖЕО номер два є проведення ремонтних робіт, то безпосередньо це буде позов до іншої сторони цього договору. Якщо в договорі є обов'язок щодо ремонту покрівлі у ЖЕО, то позов буде подаватися до ЖЕО щодо вчинення певних дій, тобто проведення цього ремонту.
Нагадаємо, будинок по Європейській дванадцять історичний. За даними краєзнавця Бориса Тристанова, це був доходний дім відомого на той час у Полтавській губернії кравця Самойловича, зведений тисяча дев'ятсот тринадцятого року.